Друзі, я вас вітаю на своїм каналі. Давно ми з вами разом не розминалися. І от сьогодні починаємо, друзі, приєднуємося. Хто лежить, встаємо. І починаємо, друзі. Починаємо розминати нашу лімфу. Кому чудно, смійтеся, особливо в наші роки, сміх – це залог здоров'я. Так, друзі, починаю. Коли буду говорити, коли буду мовчати, тому що я музику я не можу ніяку включити. Я не знаю, яку можна, яку не можна ще. Починаю спочатку з шиї сьогодні. Наперед, тепер назад. Ви послухайте, як тільки хрустить. Так, робитиму я, ну, не побагато, ну потрошку. Те, що я роблю, покажу. Чотири суглоби чи сустави, плечові. Три, чотири. Раз, два, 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 три. Рушу. Так, друзі, тепер отак. Раз, два. Назад. Два. Два. Тепер локті наші. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ладоньки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Так, дівчатки. Йдемо далі.
Так, ладно, хоч потрішку. Так, дівчатки, і постепенно переходимо до нашої талії. Талії. Чотири. Два. Три. Чотири. Крик чуть, девочки, да? Чуть. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Хорошо. Так. Раз. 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 Так, добре, дорогенькі. Нахиляємося. Саме краще, що мені подобається, це нахилятися. Три, чотири. У кого даже хто не може, щоб коліна були рівно, нічого страшного, робіть як можете. Головне, щоб робили. Чотири. Два, три, чотири. Так, тепер, дівчатки, однією рукою достаємо другу ногу, другу вгору і дивимося на другу. Так. Раз, два. І раз, два.
Так, хватить. Ой, дівчатки, а присідання, ну це не присідання називається. Полуприсяд. Ну, в мене воно навіть не полуприсяд. Я не знаю, як це назвати. Починаємо. Я бачила, багато хто береться за ручку дверей. Є хто береться отак. І я так берусь була. За диван. Так, дівчатка. Ну, я ще буду сьогодні показувати, що я і лежа, як я роблю. Для своїх ніг, для своїх колін. Дівчатки, я буду лягати так, не отак, як я той раз показувала, отак, як я обично роблю. Так що, дорогенькі, що не так, вибачайте. Так, беру своє одіялко. Так. Подушечку, резиночку одну витягую. До речі, такими резиночками, ну, я не з усіма користуюся. Може, це тугіше. Я бувало так от складаю і тоді починаю. Да. В общем, дівчатка, виробляємо хто що може. Так, для начала сідаю. Ну, як я вже говорила, як я раніше сідала, так взагалі на диван, а з дивана сувалася. Ну, зараз я сідаю трошки не так.
Ой, отак, дівчатка. Отак сідаю і починаємо розминати. Ой, біля стопи наші суставчики. Я розминаю по 30 разів в одну сторону, 30 у другу, а коли більше. Сьогодні менше, навіть ось не щитую скільки. Ну, хочу вам просто показати. Потім я, може, ще й сама пізніше сяду і буду розминати. Стараюся кожен день. Ну, бува таке. Бува, що пропущу. То, тоді ось ноги вмісті і достаємо. Робимо розтяжку. Ой, спочатку і так було, і так, зараз трохи лучше. Дівчатка, я ж показую не для гімнастів, а для таких, як я. Так що приєднуйтесь, робіть. Не було б так чудно, як я вже говорила, якби не хотілося плакати. Такі діла. І отак. І достаємо, дівчатки. І достаємо туди, хто скільки достане. Туди й достає. Отак, дорогенькі. Отак. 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 Ну, ви поняли, хватить. Так, тепер іду лягати. Так, дівчатка. Буду ноги згинати, розгинати, дівчатки. Управа проста, але вона, повірте, це я бачила. Ой, я вже стільки тих речей дивлюсь, що я вже не пам'ятаю, коли, в кого що я бачила. Ну, я по собі знаю. Я те, що я робила, я по собі знаю, що дійсно воно. Ну, я роблю. Бува 30, бува 40, бува 50 разів. Ну, сьогодні я буду менше, бо я сьогодні і туди лягаю, до вас, я не знаю, як воно це буде. Так мені тут мало мені міста для такого гімнаста. Як я, мало міста, дівчатки. Отак. Так, дівчатки, і отак починаємо. Не спішіть, считайте десь до 5, поки зігнете, і до 5, поки розігнете.
Так, дівчатка, піднімаємо ноги вгору. Я поки вдіватиму ці резинки, ті, що я взяла. Це не все вам видно. Дорогеньке, ну я не знаю. Я сама тоді подивлюся, як воно буде на відіку. Я сама коли дивлюся, то відік. Коли сміюсь, коли плачу. Ну, другого виходу не бачу. Отак було. Так. Хочеться і вам показати. Так, дівчатка, роблю і велосипед. Три, чотири, п'ять. Так. І роблю розтяжки. Розтяжки, дівчатки, в мене одна сторона нічого получалася, друга, як вам показати? Щоб плечі, я вже колись говорила, щоб плечі не підіймалися, коліна в одну сторону, голову в другу.
Так, дівчатка, тепер, ну, так, трохи ширше, як це минуле. Оце їх треба отак. Може, вам буде отак видніше. Не все в мене виходить, але я стараюсь. Отак я не зовсім ще хочуть ще лягати. Так. І хвіст з'їхав. Ну, бува, так хожу ще кругом на колінах. От беру і хожу туди, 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 туди. Тоді ногу. Отак. І що б ви не робили, дівчатки, все хрустить і лущить.
Так. І хочеться сісти на ноги. Але в мене не виходить зовсім. Ну, вже трішки лучше я сідаю. Трішки лучше, але ще не сяду. Отакі, дівчатка, вправи в мене. Так, а тепер встаємо. Хто як може. Дівчатка, приєднуйтеся, робимо. Кожен для себе. Хоч я, дівчатка, тут буду до впаду присідати чи згинатися, вам не поможе, якщо ви саме себе не візьмете. І не раз, дівчатка, отак беру, отак тягну і починаю щось робити, тому що потрібно. Ну, все, і що будемо на поганій ноті кончати. Дівчатка, здоров'я, щастя, миру, благополуччя. Приєднуйтесь, заходьте в гості, підписуйтесь, я буду вас чекати.